Вітаю, шановні друзі! Європейський Союз планує продовжити тимчасовий захист до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Але разом з цим є і плани по поверненню українців додому. Тому зараз ми з вами про це і поговоримо. Зробіть, будь ласка, РЕПОСТ і підписуйтесь на мій телеграм-канал Демченко Юрій. Під час засідання Ради Європейського Союзу, яка відбудеться дванадцятого-тринадцятого червня в Люксембурзі, планується ухвалити рішення про продовження тимчасового захисту до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Про це сьогодні офіційно повідомив посол України при Є С Всеволод Ченцов. Він каже наступне: ми розраховуємо на те, що Рада Європейського Союзу продовжить тимчасовий захист для українців і виходимо з того, що це продовження буде до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Посол наголосив, що рішення Єврокомісії напряму пов'язане з безпековою ситуацією в Україні, яка, на жаль, не покращується. Варто врахувати, що приблизно половина українців під тимчасовим захистом – це жінки, а третина – діти, тобто найвразливіші категорії. Європейський Союз, Єврокомісія та держави-члени ставляться до цієї ситуації відповідально, каже посол України в Європейському Союзі Всеволод Ченцов. Паралельно в Є С також триває дискусія щодо і майбутнього завершення е, терміну дії директиви про тимчасовий захист. Про це я вже повідомляв в своєму минулому відео. І також е, Всеволод Ченцов каже, що е, наступного тижня вже до Брюсселю вирушить віце-прем'єр України, міністр національної єдності Олексій Чернишов для переговорів з єврокомісаром з питань міграції Магнусом Брунером. І одне із запитань, яке вони будуть ставити, це повернення українців, друзі. Тобто поряд з гарною новиною йде і погана новина. Тобто, з однієї сторони, Єврокомісія все-таки, дивлячись на безпекову ситуацію в Україні, вирішує питання е, на даний час, щоб продовжити тимчасовий захист. І е, деякі українські політики намагаються це показати нібито як за свою заслугу. Але е, насправді, друзі, Україна все-таки працює над питанням поверненням українців. Але от мене що єдине хвилює в цьо, в цій ситуації, як юриста, це те, що, в принципі, немає якихось проблем з поверненням українців додому. Ви розумієте, що українці, які хочуть повернутися, вони збирають речі і їдуть додому. І в мене виникає логічне питання, а чим же займається Мін'єдності насправді? Що робить Чернишов насправді? Якщо, в принципі, ну, немає проблеми для українця взяти там з Німеччини і поїхати в Україну. От, а деякі країни ще при цьому там і доплачують за повернення в Україну. Тобто тут я можу припустити, що все-таки йде якась робота, е, яку ми не знаємо і яку ми не бачимо. От, можливо, по тому, щоб все-таки якимсь чином змінити умови е, перебування українців в Європейському Союзі, а не просто балакати про те, як повернути українців. Тому що, як на мене, друзі, немає такої проблеми з поверненням українців додому. Є проблема лише, як залишитися в Європейському Союзі.
Тому що буде вирішувати Чернишов, міністр єдності, і чому він їде е, в Європу, для мене це залишається великою таємницею. І чим займається Мін'єдності, взагалі також не зрозуміло, друзі. Але е, будемо надіятись найкраще, е, будемо надіятись на те, що все-таки Єврокомісія вирішить е, дане питання правильно. Ви зробіть обов'язково, будь ласка, РЕПОСТ даного відео. З повагою, ваш адвокат Демченко.